Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. По-перше, хочу щиро подякувати всім тим, хто підтримує канал, дивлячись відео, коментуючи відео, ставлячи подобайки. Ваша підтримка неймовірно важлива для розвитку каналу. Щира вам дяка, друзі! А сьогоднішнє відео присвячене неймовірно красивій, чарівній рослині гортензії, а саме основним правилам та вимогам, які необхідно дотримуватися при осінній висадці гортензій. На своїх екранах ви бачите, друзі, три гортензії. З правого боку це крупнолисна гортензія Бела, і з лівого боку дві гортензії волотисті, це Vanilla Rice і Limelight. Найбільш поширені і улюблені сорти гортензій. Отже, гортензію, якщо ми вже висаджуємо, до речі, гортензію можна висаджувати навесні і осінню, як правило, радять фахівці. І найбільш вони радять висаджувати все ж таки гортензію навесні. Чому? Тому що гортензія за весняно-літній період встигає не, е, якомога більше адаптуватися до свого нового місця зростання і дуже добре входить в осінньо-зимовий період. Тим не менше, повірте, якщо ви будете дотримуватися базових правил висаджування гортензії осінню, ви можете спокійно її висаджувати і в осінній період, і вирощувати дуже гарні кущі гортензій. В осінній період гортензії краще всього висаджувати у вересні і у першій половині жовтня. Але враховуючи зміни в кліматі, можна висаджувати гортензію на протязі всього жовтня. Я висаджую гортензію в жовтні. І е, перший момент, на який я одразу звертаю вашу увагу, це місце для висаджування гортензії. По-перше, гортензія досить вологолюбива рослина, тому ви зобов'язані будете забезпечувати їй постійний полив. Але в той же час вона не любить довгого застою води, як і більшість рослин. Тому, якщо місце, де планується висаджувати гортензію, передбачає інколи застої води, то краще за все зробити дренаж. Це може бути і крупний щебінь, це може бути бита цегла або будь-який інший матеріал, але дренаж у такому випадку робити потрібно однозначно. По-друге, гортензію краще за все висаджувати у такій легенькій напівтіні, коли, наприклад, до обіду гортензія зростає під такими розсіяними променями сонечка, а після обіду уже безпосередньо на сонечку. І навпаки, це буде ідеальний варіант для вирощування гортензії. В принципі, з місцем для висаджування гортензії ми розібралися. Тепер декілька слів про посадкову лунку.
Посадкову лунку я робив за наступними розмірами, друзі. п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Як на мене, це ідеальний варіант. За бажанням ви можете відокремити бока лунки від зовнішнього ґрунту, там товстою плівкою, шифером чи будь-чим іншим, для того, щоб ґрунтосуміш, яку ви будете робити для гортензії, не змішувалася із зовнішнім ґрунтом. Так я, в принципі, роблю, коли висаджую лохину. З гортензіями я цього робити не буду. Ось ви бачите на своїх екранах, тут така піщана ґрунтосуміш, вона добре пресована, тому гортензія тут не буде добре розвиватися і не буде радувати мене своїми квітами. Однозначно потрібно робити сторонню ґрунтосуміш. Ми викопали лунку, повторюсь, п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, за необхідності додали дренаж. А тепер наступний момент, на який я звертаю вашу увагу, на корневу систему. Так, гортензія така, корнева система більш поверхнева, але в даному випадку я маю на увазі дещо інше. Невідомо скільки ваш саджанець гортензії зростав у горщику до того, як ви його купили. А осінню гортензію краще висаджувати саме кущики із закритою корневою системою. Так ось, до того, як ви його купили, ця гортензія у цьому горщику могла стояти протягом довгого періоду. Що це означає? Це означає, що у неї там корнева система може бути повністю переплутана і сама себе душити. Тобто, знаєте, душити цю рослину, цю гортензію. Тому обов'язково витягаєте з горщика гортензію. Ось подивіться, з правого боку гортензія крупнолисна. Там такий білий корінець, да, він такий живенький, все добре. Але він уже переплутаний, він уже сам себе душить. От в такому випадку ми замочуємо гортензію на хвилин десять-п'ятнадцять у воді і просто руками розправляємо, так трішки розриваючи цю корневу систему аж до середини. Інакше, якщо ми висадимо гортензію так, як вона є, вона просто, друзі, або буде зовсім не розвиватися, або взагалі рослинка може загинути. Тому ось так, як ви бачите на екранах, розірвали корневу систему, тим самим розпрямивши її, і все, вже можна висаджувати рослинку у ґрунт. Тепер наступний важливий момент – це ґрунтосуміш, куди ми будемо висаджувати гортензію. Я роблю наступну ґрунтосуміш. Беру два відра землі із своєї земельної ділянки, це чорнозем, і добре його просіюю через звичайний фруктовий ящик. Той ящик, де зберігають фрукти, пластиковий, пластмасовий. Ви можете знайти його у будь-якому фруктовому магазині, кіоску. Два відра чорнозему добре просіяли. За можливості, якщо у вас є, додаєте біогумус, це буде взагалі, друзі, дуже ідеально. Тепер додаю Пів відра кислого торфу. Ось ви бачите на своїх екранах, кислотністю три з половиною — чотири з половиною пе аш, та й торф, який я використовую при вирощуванні лохини. І додаю ось такий торф для хвойних порід рослин. Ви можете обирати будь-яку фірму, їх дуже багато. До речі, отакий мішок п'ятдесят літрів коштує двісті чотирнадцять гривень. Додаю відро ось такого торфу. Тут у нас п'ять, кислотність п'ять, п'ять з половиною пе аш. Тобто два відра чорнозему добре просіяного, за можливості, якщо є біогумус, пів відра біогумусу, ні, трошки менше, четвертину відра біогумусу і відро торфу для хвойних порід рослин. Додаю двадцять п'ять грам суперфосфату, ось як ви бачите на своїх екранах, і трішки більше, ніж пів відра звичайного піску. Все. Все це перемішую і на виході отримую таку пухку, добре дреновану і родючу ґрунтосуміш, у якій гортензії буде просто ідеально зростати і вона буде радувати вас своїм цвітінням. Тепер відправляємо цю ґрунтосуміш до посадкової лунки. Ось подивіться, яка ґрунтосуміш вийшла, просто ідеальний варіант. Заправляємо посадкову лунку більше ніж наполовину і добре проливаємо водою. Даємо осісти цій ґрунтосуміші і потім досипаємо вже її повністю. Робимо в ній невеличку таку луночку, куди ми будемо висаджувати гортензію. Враховуйте, що відстань між кущами гортензії повинна бути метр півтора. На жаль, я цього не дотримуюсь. У мене відстань між гортензіями буде сантиметрів сімдесят, але нічого страшного, я думаю, це буде такий живий паркан із гортензії. Якщо це волотиста гортензія, то шийку гортензії бажано не заглиблювати. Враховуючи, що гортензію я висаджую осінню, обов'язково мульчуємо кущики гортензії. Причому мульча буде м, приблизно сім або десять сантиметрів. Я буду мульчувати іглицею, яку я назбираю в лісі. Все. Мульчуємо нашу рослинку. Нічого я стригти не буду. Зв'язую гілочки для того, щоб їх, якщо буде сніг, щоб він просто не розламив кущики. І коли вже наступлять більш-менш стабільні морози, там мінус два, мінус п'ять, я обов'язково утеплю, навіть трішки раніше, утеплю гортензію звичайним агроволокном. В принципі, друзі, ось і все. Я вам назвав ті основні моменти, які потрібно враховувати при осінній висадці гортензій у відкритий ґрунт. Нагадаю, ми сьогодні висаджували крупнолисну гортензію Белла і дві волотисті гортензії Vanilla Rice і Lime Light, такі найбільш поширені сорти гортензії. Якщо я щось забув, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде цікаво також для своєї практики, які ще, можливо, потрібно враховувати нюанси при осінній висадці гортензії. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.